Додому з Німеччини повернувся учасник антитерористичної операції на сході України Віктор Жуков. Через поранення у бою під Мар'їнкою він втратив обидві ноги. До клініки в Баден-Бадені чоловік їхав уже на реабілітацію і протезування, але там з'ясувалося, що потрібно робити незаплановану повторну ампутацію. Віктор мужньо витримав усе – і операцію, і терапію. Він швидко адаптувався до протезів, які мають особливу вакуумну систему і важать всього лише по 3 кілограми кожен.
У Віктора була дуже велика мотивація, щоб встати на ноги. Він цього хотів понад усе. Коли вперше приміряв протези, я попросив його встати. Розумієте, тільки встати. А він взяв та пішов. Тоді я подумав, у нас все вийде.
Сам процесс получения протеза, встать на ноги, это нормально где-то длится полгода. То, что Виктор демонстрирует, это, конечно, хорошо, немножко быстро, но тоже надо быть аккуратным.
Чимало коштів потрібно на таку операцію та протезування, але світ не без добрих людей. Ініціатором благодійної акції виступила Кіра Кафт, співачка-емігрантка, яка багато років мешкає в Німеччині. Вона з самого початку підтримувала сім'ю Віктора.
Скажу сразу, что все это в большей части в этом проекте было людьми подарено. То есть, если честно, если вот брать финансовую основу, если бы люди так не пошли все навстречу и команда бы не объединилась, мне даже сложно представить, вот мы сегодня только обсуждали с Ярославом, сколько такого рода проект мог бы стоить.
Хочу ребятам сказать, которые вот имеют подобные травмы, что вот жизнь не заканчивается. Есть люди, которые вас любят, которые постоянно с вами.
Відтепер Віктор має можливість повноцінно жити, і він твердо знає: головне не здаватися, вірити у людей і свої сили. Анастасія Ілляш, Сергій Жуковський, Час Че.